Довжина вулиці Різничної близько ста метрів. Це найкоротша вулиця міста. Вона знаходиться у кварталі між Січеславською набережною, Ніренберга та Ламаною, на теренах історичних Половиці та Кам'янки, де мешкала чисельна єврейська громада. У тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках під час будівництва нового міського цирку стару забудову знесли. Та тут лишився один будинок під номером дев'ять і невеликий дворик.
Раніше вона займала більший масштаб, тобто йшла від берега Дніпра до вулиці Йорданської, нинішня вулиця Михайла Коцюбинського. Відповідно, територія ще з кінця вісімнадцятого століття називалася Лісовим майданом. Тобто тут розташовувалися лісопильні, лісові склади, які йшли аж до території нинішнього залізничного вокзалу. Ось. І тут проживали, проживала велика єврейська громада.
Найдовша вулиця Дніпра – Передова в Амур-Нижньодніпровському районі. Її протяжність дванадцять з половиною кілометрів. Пролягає крізь давні козацькі поселення – Ломівку, Кам'янку та Березанівку, формуючи майже суцільний приватний сектор, жодного багатоквартирного будинку. Тут нумерація сягає приблизно восьмисот шістнадцяти.
Назва вулиці походить від переднього краю, де стикнулися радянська та німецька армії в період радянсько-німецької війни в сорок першому році тому ж. Тут, до речі, знаходиться найстаріший пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка, який споруджений у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. І по вулиці, в принципі, знаходиться сквер, де поховані бійці, які, власне, тримали оборону Дніпропетровська в сорок першому році, які загинули в вересні сорок першого року.